Якщо обирати ліжко з матрасом, то сам дизайн ліжка – це не найголовніше. Тому що ви спите не на ліжку, а на матрасі. От це моя така думка. Ну я не візуал. Інколи людям треба, щоб спати на гарному ліжку, і, і неважливо, дешевий матрас чи дорогий, де купляють за двадцять тисяч ліжко і купляють за дві тисячі матрас. Оце я, я цього не розумію. Слухайте, чесно, матрас должен вартувати грошей. Ви спите іменно на матрасі. Ліжко як рамка матраса. Якщо для вас естетика важлива, ви вкладаєте гроші додатково і в ліжко. Ось це ліжко, Олівія, вона, воно топове, воно подобається більшості лю-, людей. Я не знаю, ну, по запиту на Олівію до нас дуже багато людей приходить. двадцять дев'ять тисяч, люди добрі, двадцять дев'ять тисяч тільки ліжко без матрасу. Якщо не вистачає грошей на красу, візьміть оплату частинами. Але воно дійсно гарне для візуалів. І матрац. Матрац не може коштувати дешево. Ну не може гарний матрац коштувати п'ять тисяч. І якщо пропозиція матрац за п'ятнадцять тисяч, а є можливість купити за одинадцять, то треба за неї хапатися.